Всім чоловікам готуватися до глобальної мобілізації в Україні. Саме такі новини зараз ширяться в українському інформаційному просторі. Головний воєнком Києва взагалі заявив, що повістки слід чекати всім військовозобов'язаним чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Якщо Росія мобілізує мільйон або більше солдат, то слід і в Україні чекати нову хвилю мобілізації. Тому що росіяни можуть казати лише на словах, що вони мобілізували триста тисяч, а насправді набагато більше може бути, і нам потрібно їх якось зупиняти. Також цьому воєнкору задали ряд питань, якою буде мобілізація в дві тисячі двадцять третьому році, на що він відповів, що мобілізаційні заходи будуть проводитись так, як і проводились, і це необхідність, що нам потрібні нові солдати не лише для оборони країни, а й для наступу, щоб звільняти свої території. Тобто, взагалі нічого не змінилось. Повістки в нас як і видавали, так і видають. Рейди на вулицях та в комендантську годину як проводились, так і будуть проводитись. Всі військовозобов'язані чоловіки як чекали повісток, так і будуть чекати. Але все-таки заявляють, що зараз мобілізація йде дуже тихо, але може посилитись. Тому що не треба забувати, в нас йде війна, і кожного дня ми втрачаємо плюс-мінус сто наших солдатів. Військові підрозділи несуть втрати, і їх потрібно поповнювати. Звісно, це не означає, що якщо вам видадуть повістку, ви одразу підете на передову. Так, звісно, є і кінчені воєнкомати, яким прийшов от наказ зібрати стільки-то людей, і вони гребуть всіх підряд на пофіг. Але в основному мобілізовувати потрібно більш-менш боєздатних осіб та навчати цих осіб хоча б два-три місяці. Тому що свіжомобілізовані солдати, які от ледве можуть тримати автомат в руках, не несуть взагалі ніякої користі на фронті. Навіть якщо солдат хоче захищати свою землю, навіть якщо в нього є патріотичний дух, без нормальної підготовки солдат не зможе воювати, тому що він просто не буде розуміти, що відбувається в бою, що йому робити. А як наслідок, емоції та інстинкти самозбереження візьмуть своє, і непідготовлений, погано обучений солдат або помре, або провалить бойове завдання. До речі, це ми вже бачили, коли навіть добровольці, які саме пішли захищати Україну, деякі з них знімали такі відео, що вони не можуть воювати. Коли їх кинули в справжній бій, вони склали зброю, тому що понесли втрати, тому що не підготовлені і не знають, що їм робити. Тому зараз влада і не мобілізує людей мільйонами, навіть на фоні нової російської мобілізації. Нам потрібно навчати вже мобілізованих солдат. Нам потрібна сильна та професійна армія, а не така, як на Росії, стадо необучених бомжів.